На T V чотири час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Побиття військовозобов'язаних. У мережі з'явились кадри, як двоє чоловіків у військовій формі б'ють людей. Користувачі соцмереж стверджують, що інцидент трапився у Тернопільському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Про те, що службовці наносять місцевому мешканцю та гостю міста численні удари кулаками, підтвердили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону. За фактом побиття двох військовозобов'язаних у Тернополі розпочали кримінальне провадження, повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Місцевому Т Ц К призначили службове розслідування, за результатами якого буде вжито відповідних заходів. Слідчі територіального управління Д Б Р розпочали досудове розслідування. Встановлюються усі обставини та особи кривдників, вирішується питання про повідомлення вказаним особам про підозру. Уповноважений з прав людини Верховної Ради України Дмитро Лубінець теж заявив, що починає перевірку згаданого інциденту. На сьогодні відомо, що один із постраждалих перебуває у лікарні. У селі Ренів Залозецької громади завершили капітальний ремонт дитячого садка. Спершу у планах керівництва громади було заміна даху, адже він був у критичному стані. Згодом за підтримки меценатів вдалося оновити та утеплити ще й фасад будівлі, аби діти у холодну пору року почувалися затишно. Подробиці у нашому сюжеті.
Україна, наша мати, і про неї вільний спів.
У селі Ренів, що на Тернопільщині, свято. Тут урочисто відкрили капітально відремонтований дитсадок, який був у жахливому стані. Двоє дітей пані Руслани відвідують дошкільний заклад. Жінка розповідає, приміщення давно потребувало оновлення.
Садочок в плачевному стані, оскільки ну, стіни старі, будова стара і ну, потребувало воно ремонту. Дуже гарно зробили, ми дуже задоволені. Сподіваємося, що дітки будуть довольні так само, як і ми, і буде їм тепло, зручно і комфортно ходити відвідати садочок.
Ремонт у закладі не робили ще з шістдесятих років минулого століття. З часом почав протікати дах будівлі. Нині ж його повністю замінили. Після ремонту покрівлі будинку постало питання змінення та оновлення фасаду дитсадка, розповідає староста села.
За допомогою Continental ми оновили повністю фасад, але фасад ми оновили не тільки, ми його утеплили. Ми його утеплили, що покращить тепловіддачу в зимовий період в самому садочку. Думаю, вийшло дуже красиво.
Як розповідає селищний голова Залозецької громади, мали в планах змінити бодай покриття дитячого садка, але потім зрозуміли, що потребує ремонт і фасад будинку, аби у холодну пору року діти були в теплі та затишку, тому звернулися за допомогою до аграрної компанії «Континентал».
Наша компанія Continental завжди дуже радо долучається до різних проєктів, а особливо до таких проєктів, які потрібні нашим пайовикам, нашим людям, ну і в першу чергу Оцьому чудовому підростаючому поколінню.
За гроші, які виділили у компанію, а це більше ста тисяч гривень, вдалося покращити і утеплити фасад будівлі.
Закупили пінопласт, утеплили. Ну і, звісно, що треба було це все помалювати. І так помаленьку получився у нас такий красивий дитячий садочок.
Загалом Ренівський дитячий садок «Калина» відвідує двадцять п'ять юних вихованців.
Золота осінь, золотий вік. Під таким гаслом волонтери платформи єдності організували благодійний мистецький захід для пенсіонерів. Насолодитися театралізованими номерами та музикою до Тернопільської обласної філармонії прийшло близько трьохсот учасників. Волонтери кажуть, таким чином хотіли хоч трішки урізноманітнити дозвілля літніх людей і відволікти від поганих новин та тривог. Більше Юлія Пацкаль.
Насолодитися народними танцями, піснями та музикою. У Тернопільській обласній філармонії днями влаштували свято для пенсіонерів «Золота осінь, золотий вік». Благодійний мистецький захід організували та провели волонтери платформи єдності. Кажуть, таким чином хотіли хоч трішки урізноманітнити дозвілля пенсіонерів та відволікти їх від поганих новин і тривог.
Ми займаємося різносторонніми заходами, як для дітей, для поранених військовослужбовців, розвозимо по лікарнях, по госпіталях подарунки. То вирішили сьогодні не забувати і старше покоління, яке також потребує нашої уваги.
Захід відвідало близько трьохсот людей.
Це і внутрішньо переміщені, це і різні категорії людей, це і батьки учасників збройної агресії, які захищають нашу країну на фронті, це є волонтери, які з перших днів брали участь в різних заходах, і також це тернополяни та мешканці нашої області.
Подивитися виступ академічного ансамблю народної музики прийшла й Марія Степанова. За плечима у жінки тридцять два роки державної служби в обласній адміністрації. Сьогодні ж пані Марія вже на заслуженому відпочинку і увесь свій час приділяє родині та вихованню онуків, адже її зять захищає нашу країну від ворога на Бахмутському напрямку.
Є найважливіші три слова, які не повертаються. Це слово, час і можливість. І от сьогодні я дуже вдячна організаторам цього дійства, що запросили, тому що я надію, що отримаю певний такий, знаєте, позитив, розряд, і тому що дуже важкий час ми живемо.
Опісля завершення мистецького заходу усі відвідувачі отримали подарунки.
Поглянути на постать Соломії Крушельницької по-сучасному. Поблизу Тернополя запрацювала перша мистецька резиденція «Ретрит» Вілла Соломея. Там упродовж місяця дванадцять учасників житимуть в українському будинку в етностилі та творитимуть проєкт про Соломію. Учасниками першого заїзду стали митці із Дніпра, Львова, Києва і Тернополя. Тетяна Скиба розкаже докладніше.
Оселю в українському етностилі, яка на місяць стане місцем творчості для митців з різних куточків країни, показує нашій знімальній групі Юрій Вітяк. Він креативний продюсер першої мистецької резиденції «Ретрит» на Тернопільщині під назвою «Вілла Соломеа». Це творчий проєкт пам'яті найвидатнішої співачки світу Соломії Крушельницької.
Чому саме Соломія Крушельницька? Вона була в авангарді, вона часто і випереджала свій час. Для нас важливо, аби вона не була ем, на всі гудзики застібнутою, аби вона не завжди була таким цнотливим образом, адже це жінка, яка постійно надихала всіх інших, яка кидала виклик собі і кидала виклик сьогоденню.
В рамках проєкту «Вілла Соломеа» обрали дванадцять учасників – сценаристів, фотографів, режисерів, художників, письменників та музикантів.
Яскрава рівненькі роси.
Четверо митців вже перезнайомилися та оселилися в будинку під час першого заїзду. Наприкінці ініціативи вони створять власні проєкти про Соломію Крушельницьку. Тетяна приїхала на творчий ретрит з Дніпра. За професією вона лікарка лабораторної діагностики, а на віллі Соломеа – ілюстраторка. Каже, повірила у свою творчість під час війни.
Я прийняла участь в конкурсі від громадської організації «Центр спільних дій», зайняла там третє місце в категорії «Найкраще гасло Комуна... Дякую, комунальники, завдяки вам б'ється серце мого міста». І мої плакати, вони пішли в обіг, тобто вони через міську адміністрацію висіли в Києві, в Кропивницькому, в Запоріжжі, здається, на День енергетика. От, і я повірила в те, що я, мабуть, все ж таки художниця.
Місія тернопільської фотохудожниці Наталки Яворської – розповідати про те, що було колись в історії, і те, що є зараз. Дівчина робить це з допомогою візуального мистецтва. Вже раніше мисткиня працювала над колекцією артбуків про українських діячок. У рамках резиденції вона продовжить творити в цьому напрямку.
Це буде артбук, в якому я буду розповідати про етапи життя Соломії Крушельницької через фотографію. Фотографія буде повноцінним таким одним кадром, який буде про один момент, і буде частково трошки тексту, щоб направити глядача або читача. Тобто потім я буду працювати з дизайнером, з версткою, з копірайтером, і ми будемо це все окреслювати.
Проєкт «Вілла Соломеа» має освітню складову. Учасники читатимуть лекції про життя Соломії Крушельницької. Також заплановані роботи з кіносценаріями чи сценаріями для театральних постановок. До ініціативи навіть залучать відомого музиканта Валерія Харчишина.
Чим будемо старатися надихати? Ну, напевно, постараємось розповісти якісь цікаві історії життя Соломії Крушельницької, які учасники е, ще не знали, відкрити якісь такі цікавинки для того, щоб надихнути їх на те, щоб е, вони креативили, щоб вони робили е, творчі проекти. Бо Соломія Крушельницька, вона заслуговує на те, бо вона колосально цікава особистість з цікавою долею.
Під час проєкту митці отримують стипендію в розмірі тринадцяти тисяч гривень. Фінансує ініціативу Вілла Соломея, Стабілізаційний фонд культури та освіти двадцять двадцять три і Федеральне міністерство закордонних справ Німеччини та Гете Інститут.
Далі новини спорту. Тернопільська Нива у одинадцятому турі першої ліги чемпіонату України поділила очки з івано-франківським Прикарпаттям. Тернополяни зустрічались з прикарпатцями на міському стадіоні «Рух» в Івано-Франківську. Попри велику кількість небезпечних моментів, завершився поєдинок нульовою нічиєю. Докладніше про зустріч далі.
Ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири.
Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та івано-франківським «Прикарпаттям» відбувся у рамках одинадцятого туру першої ліги чемпіонату України.
Група А, друзі, сьогодні Івано-Франківську, місцеве Прикарпаття зустрінеться із Тернопільською та Франківців.
Команди зустрічалися на міському стадіоні «Рух» в Івано-Франківську.
Справа. Поєдинок і перший кутовий сьогоднішньої зустрічі.
Жовто-зелені майже весь поєдинок діяли від оборони та ставили акцент на різких вибіганнях.
Плани від рахунку на всю цю гру.
У першому таймі хід поєдинку контролювали здебільшого господарі поля, які намагалися багато пробивати по воротах Максима Механіва.
Ну і нарешті зараз на двадцять першій хвилині перший удар. Важливо так само і те, що за підсумками глядацького голосування удар від того ж таки Андрія Хоми і сейв від Олега Хуставки.
Проте вдалі дії в обороні тернопільської «Ниви» реалізувати ці моменти не дозволили. Другий тайм розпочався за таким же сценарієм, як і перший.
Тайм і знову продовжуємо тайм так. Практично і атаки.
Господарі створювали велику кількість моментів, заробляли небезпечні стандарти, але цього дня захисна ланка тернополян діяла практично безпомилково.
Ну, той момент, про який ми з вами говорили, часто про нього м'яч потрапляє, що тут арбітр епізоді віддав пас на партнерів по команді.
Тернополяни могли вирвати і перемогу. Один із найнебезпечніших моментів у грі відбувся на вісімдесят третій хвилині поєдинку.
Танчак. Забігання від Соколова, Танчак його не помічає, подвійна передача, і що тут?
Василь Танчак, отримавши м'яч на фланзі, одразу змістився в центр та вирізав передачу у штрафний майданчик Прикарпаття.
І м'яч таки опиняється на лінії воріт, друзі.
Не встиг до м'яча Андрій Різник, а вже на дальній стійці воріт замикав Олег Хруставка, який впритул завдавав удару по воротах, проте голкіпер Прикарпаття Піцан Іван не дав м'ячу потрапити у власні ворота.
Так. Забігання від Соколова, Танчак його не помічає, подвійна передача, і що тут? І м'яч таки опиняється на лінії воріт, друзі. А ось і момент, думаю, що Ткачук дуже класно пробити, а пробиває
Завершився поєдинок нульовою нічиєю.
Грали непогано, повністю домінували, крім там одного моменту в кінці матчу. Тернопіль взагалі, ну, можна сказати, що на, ми як, грали одна команда. Да, там вони були більше від оборони грали, построїли такі редути оборони.
Після бойової нічиєї тернопільська команда підійнялася на шосту сходинку у турнірній таблиці, маючи в активі дванадцять очок, а команда з Івано-Франківська із дев'ятьма очками наразі перебуває на восьмому місці.
Що стосується бомбардирів, то немає такого яскраво вираженого форварда голеадора Ниви як Івано-Франківська Прикарпаття, удар по воротах, і над дев'яткою пролітає зараз м'яч.
Ми більше оборонялися, але я думаю, на, як мінімум на гол ми сьогодні награли і, і могли, могли здобути перемогу. Я хлопців настраював тільки на перемогу. У нас багато травмованих, в нас нема замін багато, тому нам приходилося сідати, щоб люди так не наїдались, тому що пресинг вимагає багато зусиль.
Таким чином команди поділили у нас очки.
Наступний матч гравці тернопільської «Ниви» проведуть вдома на центральному стадіоні імені Романа Шухевича проти своєї тезки «Ниви» із Бузової.
Нічия, яка точно не влаштовує Тернопіль, адже Арбітрів, але вже на футбольному полі.
Гра запланована на суботу, чотирнадцятого жовтня.
Зараз у період звертатися до слів подяки нашим воїнам, захисникам З С У за те, що ми можемо займатися улюбленою справою та дихати.
У цьому сезоні суперники вже зустрічалися. Тоді з рахунком два один перемогла команда із Київщини.
Це всі новини на сьогодні. Спокійного вам вечора і добрих новин. До зустрічі на TV4.